У Луцьку небайдужа громадянка допомогла патрульним виявити нетверезого водія. Як повідомили у патрульній поліції, шістнадцятого січня ввечері на спецлінію сто два зателефонувала схвильована водійка. Вона повідомила, що містом рухається автомобіль «Форд», водій якого грубо порушує П Д Р. За словами жінки, керманич їде хаотично. Орієнтування передали екіпажу патрульних. Автомобіль знайшли та зупинили. За кермом перебував тридцятиоднорічний чоловік з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
У вас є явні ознаки алкогольного сп'яніння, що ви, у вас різкий запах алкоголю з порожнини рота, невиразна вимова, поведінка, що не відповідає.
Вчора, позавчора, позавчора. У мене доця родилася. І... Так, є таке. Так, так. Є таке, є таке, є таке, є, є. Так, є таке, є таке. У мене родилася доця, можете робити.
То ви згідні пройти тест на стан алкогольного сп'яніння?
Чувак, ні, воно не потрібно не вам, мене.
Не згідні. А наркодиспансер, е, я вас питаю, чи в наркодиспансер згідні їхати?
Хлопці, мене дочка родилася.
Пройти тест?
Зараз? Зараз?
Так.
Ні.
На керманича інспектори склали протокол за керування у стані сп'яніння, а також за керування транспортним засобом особою, позбавленою права керування.